Росіяни вздовж кордону з Україною розгорнули майже півсотні іскандерів, щоб запускати балістичні та крилаті ракети по інфраструктурі нашої країни. Про це заявив заступник начальника головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький. Саме з цього комплексу Росія 8 вересня обстріляла Кривий Ріг. Снаряд тоді влучив в адмінбудівлю поліції. Одна людина загинула, ще 74 отримали поранення.
Юрій Повх долучається до нашого ефіру, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Північного напрямку, полковник з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Юрію, отже, якщо коментувати так цю інформацію, майже півсотні іскандерів вздовж кордону з Україною розгорнули росіяни. Про яку загрозу може йти мова, якщо ми говоримо про такі масштаби і такі цифри?
Ну, я хотів би одразу зазначити, що продовжувати коментувати цю заяву повинен той, хто зробив її. Тому наша справа, а саме стратегічне угрупування військ північного напрямку, полягає в тому, щоб захистити кордон України, не допустити прориву Збройних сил Російської Федерації та інших країн з цього напрямку і убезпечити місцеве населення в першу чергу. Щодо іскандерів, така інформація, вона завжди дуже серйозно сприймається військовими. І, повірте, штаби, відповідні структури воєнного управління, вони проробляють або симетричні, або асиметричні варіанти відповіді на таку загрозу. Відтак, я гадаю, що у України буде чим відповісти в цьому напрямку.
Ну, тобто, деталі ми розкривати не будемо, але для того, щоб заспокоїти наших глядачів, тому що, ну, звучить це дійсно серйозно, півсотні іскандерів, враховуючи ще в контексті того, що сталося 8 вересня в Кривому Розі, Збройні сили знають про це і вживатимуть дії для того, щоб убезпечити цивільне населення.